Ох, їдять, ох, голодні.
Да, це Ласка і Чорниш.
Ласка і Чорниш, який красивий, який став, розпушився до зими, так?
Так. Так, готується до зими котик. Да, а щойно схоже на те, що наш Чорниш спіймав за парканом щура. Бо був дуже характерний звук і, і писк щуриний, і його рик кошачий.
Що, піщало, да?
Так що було, да, було дуже схоже на те, що він у нас сходив на полювання.
Ага. Молодець. Полює на щурів, відловлюють всіх тих, да, яких не люблять наші сусіди.
Так. Паразитів.
Їж, зайка.
Так, ласка.
Ти диви, як вона бистро.
Вона шви... вона і, і багато, і швидко це робить. <laughs> Да, їй, їй, як правило, їй завжди мало.
Листочки подалі, а корм ближче.
Скільки ти не поклав їй корму, їй завжди мало.
Чого вона така голодна? Чи, чи це на зиму?
Вона просить, просить.
Може, їй дати ще трошки?
Ну да, бо вона буде просити. Вона зараз з'їсть і буде...
Надай їй ще трошки.
А, не треба, вон.
А, від Чорниша тоді.
Чорниш вже побіг. Так, так, так.
Добре, клас. Чорниш, я його чи не його? Ні.
Я його е, трошки раніше е, твоїм, оцим, цим же кормом підгодувала, да.
А, ти годувала. Добре.
Так що він не голодний, а якщо він ще й щура схопив.
Якщо хоче їсти, то нехай їсть.
Так. До речі. Асочка.
Азочка їсть. Прийшла голодна китя. Ну, яка красива. Китюня, їж.
Да, вона дуже красива.
Їж, зайчику.
А кошенята у неї взагалі були такі красені, що за ними була черга. Коли їх було тут двоє, залишилось кошенят, вони такі були красиві.
Угу.
Навіть казали, що хлопчик, він такий був сіренький, смугастий, що схожий на майкуна.
Та ти що?
Так, настільки він такий незвичний був, красивий, красень, просто красень.
І куди він дівся, той хлопчик?
І була черга на них. І взяли...
Так що, роздали їх?
Так, одразу в перший же день, в перший же день, коли розмістили об'яву про котика, було кілька дзвінків, і люди попросили, нікому не віддавайте, нам залиште його.
Угу.
В перший же день.
Угу. Так, так вона ж тепер стерилізована.
Тепер, да, потім ми її простерилізували, а на той час вона ж ще народжувала.
Угу. Скільки років?
І скільки їй років?
Скільки років?
Зараз ми...
Діна.
Це, да, це наша собачка Діна. У неї нещодавно були восьмеро цуценят. А вон ще одна, одна дзьобенька. Доїдай, доїдай.
Доїдай. О, молодець.
Отак ми. Ну, пробач, більше нема наразі. Сонечко, все, що було, ми, ми все тобі віддали, все, що залишилось.
Це все, що залишилося.
Пробач. Я тобі принесу корму. Я принесу тобі, для собачок корму принесу тобі, добре? Діна? А де твій нашийник знову кудись дівся? Ну ти подивись. Весь час кудись...
Що в неї були ошейники?
Так, один був, зник.
Проти блох? Проти блошиний чи звичайний?
Ні-ні-ні, звичайно. Потім другий.
Ще сьогодні купили отакі піпетки для вуличних котів. Ось тут їх чотири штуки. В цій коробочці на чотирьох котів поки що хватить.